Отже, розпочнемо сьогодні з Дніпропетровщини, тим паче, що була заява президента буквально напередодні про те, що просування російських військ на Дніпропетровщині зараз немає. Проте для росіян важливо створити саме інформаційну хвилю. Президент Зеленський про це говорив буквально напередодні під час спілкування з журналістами. Каже, для них дуже важлива інформаційна хвиля, як і в Сумах, що, мовляв, вони наближаються до Сум. Там це відповідає дійсності, тож про Суми ми теж обов'язково сьогодні поговоримо. І в Дніпропетровській області намагаються хоча б однією ногою стати на адміністративний кордон російські окупанти. Щоправда, ми бачимо, що критичних просувань, ну, наприклад, якщо ми говоримо про Горіхове, Троїцьке, Котлярівка, з цього напрямку не відбулось. До речі, ви можете вже помітити, на мапі Deep State з'явилася невеличка частинка, зафарбована синім кольором. Тобто це означає, що вдалося дещо потіснити російських окупаційних, російські війська окупаційні з певної сірої території. Тож зрушення все ж відбувається. Тепер детальніше про Дніпропетровщину. Отже, що може взагалі статися, якщо російські війська зайдуть на Дніпропетровщину, спробують там закріпитися, пояснював виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці Дмитро Жмайло. Каже, заявами про начебто наступ на територію Дніпропетровської області Росія хоче лишень показати, що війна перекидається на інші території. Ну і таким чином хоче просувати це як ІПСО проти українців. Проте, навіть якщо ворог зможе перейти ось цей кордон області, це ні на що не вплине і не свідчитиме про його перемогу. За словами Жмайла, заяви Росії націлені лише на те, щоб, скажімо так, сколихнути емоційно західні аудиторії, де особливо не розрізняють, чим Дніпропетровська область відрізняється від, наприклад, міста Дніпра, яке є важливим логістичним медичним хабом, куди евакуюють наших поранених, каже Жмайло. Мета – викликати істерію, безнадію, нібито у нас усе сиплеться і у нас все погано, каже він. Ну і ще про Дніпропетровщину. Я щойно згадував про частинку біля фронту біля села Котлярівка. Ось колеги з Deep State повідомляють, що сили оборони відкинули російських окупантів біля цього населеного пункту. Ну і так само в одному з останніх зведень зазначається, що росіяни в цей самий час просунулися біля населених пунктів Відрадне, Шевченкове Перше та Комар, що на Донеччині. Ось зараз, до речі, можемо побачити, і я покажу в динаміці, що відбувалося. До речі, про Багатир ми теж з вами днями згадували, там відбулося незначне просування росіян. Ось таку ситуацію, друзі, ми мали на десяте червня. І за кілька днів, дійсно, ось біля Багатиря росіяни просунулися, розвивали свої свій наступ на далі Дачне. Попереду так само у них був і Комар. Ну, тут є все-таки просування в російських окупаційних військ, це теж ми мусимо визнати. Далі поговоримо про Сумщину. Отже, Збройні сили України відновлюють контроль над деякими населеними пунктами на Сумщині. Точніше, зараз поки що йдеться про один населений пункт. Про це, до речі, теж згадував президент Зеленський напередодні під час спілкування з журналістами. Ось що він розповідав. Україна відновила контроль над селом Андріївка на Сумщині. Цей населений пункт ми бачимо поки що, ну, згідно з мапою Deep State, перебуває в такій червоно-сірій зоні. Зеленський все ж наголосив, що там зараз тривають бої. Так само варто наголосити, що тривають бої і біля Кіндратівки, і так само біля Олексіївки, біля згаданої Андріївки. Ще підкреслив Зеленський, що на Сумському напрямку зараз зосереджено близько п'ятдесяти трьох тисяч окупантів. Бої там вздовж кордону. Каже, що ми повинні розуміти, що ворог там зупинений і максимальна глибина, на якій відбуваються бої від кордону, це сім кілометрів. Різна була інформація. Хтось писав, що такий оперативно-тактичний прорив росіяни змогли здійснити саме через погано підготовлену фортифікацію на Сумщині. І що змогли вони просунутися приблизно на кілометрів дев'ять. Ну, ось президент каже, що бої від кордону за сім кілометрів. Основні, звичайно, зараз населені пункти – це Андріївка, Кіндратівка, Олексіївка, Костянтинівка. До речі, тут варто не плутати з Костянтинівкою саме східного напрямку, про яку ми теж часто з вами говоримо. Юнаківка, до речі, теж зараз під пильною увагою бойової противника. Ну і далі давайте згадаємо теж про е, ситуацію на Сумському напрямку. Вздовж кордону там точаться бої, про це ми теж з вами щойно говорили. Ну а також варто зауважити, що ситуація залишається непростою і на північ від Куп'янська. Там теж останнім часом російські окупанти змогли зробити певні просування. Знову ж таки, давайте зараз звернемо свою увагу на населений пункт Дворічна. Ось ситуація станом на десяте червня. Ну і були повідомлення про те, що від колег, до речі, з Діпстейту дванадцятого червня вони повідомляли, що російська армія значно просунулася на цьому напрямку, на північ від Куп'янська. За словами аналітиків, агресор окупував Дворічну, а також мав успіх біля сіл Довгеньке та Западне. Це все відбулося на правому березі річки Оскіл, яку росіяни довгий час не могли перетнути, а після форсування, відповідно, закріпитися. По суті, нові просування росіян означають, що вдалося все-таки певні маневри зробити російським окупаційним військам. Поки не ясно, звідси російська армія куди може рухатися, або на Куп'янськ, що виглядає досить таки логічно, або, можливо, спробувати зробити такий собі клин в районі Вовчанська. Тож будемо теж за ситуацією на півночі Харківщини стежити. Ну а далі звернемо свою увагу на наш південь. Там теж є новини звідти. Окупаційні російські війська зараз намагаються підтягувати свої резерви на кількох напрямках на півдні, щоб замінити свій знищений особовий склад. Про це буквально напередодні говорив речник Сил оборони Півдня полковник Владислав Волошин. Далі цитує інформація про те, що противник зібрав певну кількість сил і засобів і постійно підтягує сили для відновлення втрат. Це звичайна практика, каже Волошин. Неодноразово в наших етерах Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації, розповідав про те, як російські війська пересуваються тимчасово окупованими територіями, що той такий Маріуполь є містом, який теж роками вже мілітаризується, але і часто саме там фіксують переміщення військової техніки. Ну, а я наголошую, що найголовніша і найдостовірніша інформація – це саме від наших військових.